Часто йдучи містом на будинках, парканах можна зустріти, здавалося б, беззмістовні надписи, однак не всі знають, що стоїть за цим набором літер.
Молодь. Раніше там вони там бігали, шукали, там це може длилось там, ну, день. Зараз він може просто вийти, побачити на фасади будинки номер телеграм-каналу, ввести в телефоні, зразу виб'ється там сайт, прайс, що там він вибирає, там, чи траву йому треба, чи якусь таблетку, как би нажимає, скидує гроші, навіть може через карточку це перекинути. І через пару хвилин йому приходить адреса, тобто він приходить, забирає закладку, как би, і все.
Аби зменшити вплив цих наркосайтів і телеграм-каналів, де пропонують заборонені речовини, у Рівному чоловіки, які проходять реабілітацію у наркологічному центрі, взялися зафарбовувати написи.
Повністю ми цю проблему не вирішимо, ну якусь малу лепту ми внесемо. Може, хтось не прочитає цей адрес і останеться жити.
Долучився до акції деактивації наркоадрес чоловік, який 2 місяці перебуває у реабілітаційному центрі. Він поділився власним досвідом, як заборонені речовини впливають на життя.
В минулому я употребляв наркотики, зокрема вживав кокаїн, деколи перебивався амфетаміном. В реабілітаційний центр попав через те, що вже сам дійшов до того, що вже мені не подобалось, і вже сам зрозумів, що треба або щось зміняти, або далі вже буде така суцільна яма, з якої я вже сам не виберусь.
Часто причинами того, що людина опинилася в такій соціальній ямі, є оточення, сімейні відносини і травми дитинства.
Молодь починає вживати наркотики або якісь інші речовини, щоб компенсувати свої якісь дитячі травми, свої якісь комплекси, свої якісь слабості. Вона, коли вона вживає, вона чувствує якусь розкріпощеність, вона чувствує впевненість, відчуває. І тоді вона вважає це за вихід. Але це такий мнімий якийсь фактор, який спочатку він діє, а потім навіть втрачає. Все більше і більше потребує цього вещества.
Допомогти врятувати наркозалежного може кожен. Навіть йдучи вулицею, помітивши підозрілий надпис на стіні, потрібно замалювати його. Бачите людину, яка підозріло себе поводить, телефонуйте у поліцію. Це може бути наркокур'єр, який ніс чергову дозу. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.